Я у Сихівському районі по вулиці Сихівська приймаю квартиру двохкімнатну, яку буду здавати в оренду, і показую вам деталі. Ось у цьому будинку. Це спальний район, це близько до Іскри, щоб так зорієнтуватись. І ось в цьому під'їзді на п'ятому поверсі квартира. Показую детальніше. У під'їзді є відеоспостереження. Охайний чистенький під'їзд. Ось камера. І піднімаємось. Я на п'ятому поверсі. Заходжу в квартиру. Квартира двохкімнатна. Відразу показую спальню з ортопедичним матрасом ліжко. Є ось така шафа для зберігання речей. В кухні покажу вигляд з вікна. Ось така шафа є. Це вітальня, розкладний диван, усі меблі нові, килими також нові. В будинку є заведене оптоволокно, в квартирі є Wi-Fi роутер, також така шафа. Ось цей стіл розкладний. Ось така простора лоджія. Вигляд з вікна. В квартирі центральне опалення, ванна кімната, рукомийник, рушникосушка, пральна машина, квартира після клінінгу, санвузол, є бойлер на воду. І відразу заходимо на кухню. У кухні є всі необхідні речі. Пічка новенька, газова плита, увесь посуд ще ось з наліпками новенький. Ось такий вигляд. Є мікрохвильова піч, телевізор, холодильник. Ось такий стіл. Залишаю усі деталі, кого цікавить, звертайтесь.